Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Україна скоро отримає Ф шістнадцять. Про це повідомив голова Об'єднаного комітету керівник начальників штабів армії Сполучених Штатів, чотирьохзірковий генерал Марк Міллі.
И как вас понимать?
Він нагадав, що існує програма навчання і справа рухається вперед. Щодо Ф шістнадцять, то насправді справа уже почала швидко рухатись. І українці отримають Ф шістнадцять у не настільки віддаленому майбутньому, зазначив Міллі. Він також прокоментував хід української наступальної операції, зазначивши, що українським збройним силам протистоять добре укріплені позиції російських окупантів. В українців є величезна кількість бойової сили, тому я думаю, що ми скоро побачимо дуже цікаві події, наголосив Міллі. Нагадаємо, що три країни погодились надати Україні Ф шістнадцять. При цьому, як зазначається, авіаційна коаліція зараз нараховує чотирнадцять країн, і їхня кількість збільшується практично щодня.
Звичайно, треба дочекатися законопроекту, тому що одна, розумієте, одна справа, якщо прирівняти і щоб було просто покарання за особливо тяжкі злочини, це одна, а підслідність не змінювати.
Угу.
Тобто підслідність залишати за НАБУ, за САП, тобто антикорупційними органами незалежними. Інша справа змінити підслідність і передати, тому що державну зраду розслідує ес бе у. І ви розумієте, передати це Службі безпеки.
Посилити Службу безпеки України.
Так. Ну, тобто, ось це принциповий момент, мені здається. Я не почув конкретизації у відповіді президента України, тому доводиться чекати законопроекту, щоб можна було проаналізувати і робити висновки. Другий момент, ну, це, розумієте, це запит зараз суспільства. Позаяк все ж таки, давайте визнаємо, що, на превеликий жаль, ми маємо факти корупційних діянь, скандалів, які є, і багато питань і по Т Ц К, центрам комплектування, чи відомим як військкомати, і багатьом іншим аспектам, і питання по зброї, те, що було ще раніше писалось.
Угу.
А це ж кілька місяців тому Нью-Йорк Таймс написала вже другу статтю. І там вони писали про дев'ятнадцять мільйонів, потім вони ще писали, і ви розумієте, що скоро ще напишуть. Там журналісти так працюють. Раз на квартал якусь таку статтю, ну таку, щоб з документами, з усім. І це все є, на це все треба реагувати. Це такий спосіб реакції. А ще в контексті того, що може там колись будуть і вибори, ви ж бачите, що і про вибори питання звучало.
Ну,
І треба людям давати відповідь на запит суспільства. Ось так і дають.
слухайте, якщо запит суспільства буде там рубати праву руку за корупцію, та, в Китаї смертна кара за корупцію.
Ну, ви знаєте, ви знаєте, що, ви знаєте, що я не виключаю, що у багатьох такі запити є.
Ну, тобто ми можемо дійти до абсурду.
Але
Смертна кара в Китаї є і корупція є.
так тому то, розумієте, тому то демократія відрізняється від охлократії. Тому що є охлократія, охлос, влада натовпу, а є демократія, влада народу. То ми маємо слідувати за владою народу, і це нормально, тому що ми зрозуміємо, що, вибачте, зараз візьме хтось телефон, створить петицію, щось напише, І що, будучи президентом, я маю реагувати на кожен, що хтось написав?
Угу.
Ну так, на що треба відреагувати там все, але це ж не значить, що все схвалювати. Бо тоді в що це перетвориться, хто ким буде керувати. Тому треба цю ситуацію заспокоїти, стабілізувати. І завжди я нічого нового не скажу. А найголовніше – це невідворотність покарання. Навіть не стільки терміни. Терміни важливі, тим більше корупційні діяння передбачають конфіскацію. Важливо знаходити всі активи, конфісковувати, забирати незаконно здобуті. Є і терміни там, і п'ять років, і сім, і так далі. Ну, власне кажучи, головне забезпечувати невідворотність і блокувати корупційні схеми.
Уже скільки інституцій антикорупційних створено в Україні, які не можуть дати раду українським корупціонерам? Ну, давайте ще створимо якусь інституцію, давайте там посилимо покарання.
Ви знаєте, я би, ви знаєте, на чому б я радив сконцентруватися зараз і президентові України, і депутатам Верховної Ради, де я бачу проблему і чого в нас немає. У нас на сьогоднішній день відсутня військова юстиція як інституція. І через це ми маємо дуже багато проблем. Що нам треба зробити? Нам треба уповноважений з питань захисту військовослужбовців, як уповноважений з прав людини, тільки військових.
Угу.
Тільки це нормальний досвід, він є в багатьох країнах. У нас велика маса військових. Куди їм звернутися, якщо вони пишуть рапорти, скаржаться на керівництво, а їх не розглядають? Має бути така інституція. З іншого боку, має бути юстиція, яка фіксує корупційні правопорушення при розкраданні десь Міноборони чи в інших родах військ і притягує до відповідальності. От давайте сконцентруємось на конструктиві. Ми ж всі прекрасно розуміємо, от питання з військовими і так далі. Так має бути забезпечений контроль. З одного боку захист прав і інтересів, з іншого контроль.
От,
І я про це говорив ще до повномасштабного вторгнення насправді. А зараз наскільки ця проблема актуальна?
от мені здається, що найбільше напружитися мали в Міністерстві оборони, тому що там зараз дуже багато антикорупційних розслідувань. І останнє щодо цих курток турецьких, які купували. Власне кажучи, от це міністерство може стати таким тестовим для того, як борються в Україні з корупцією.
Безумовно. В тому числі і не забувайте про політичну відповідальність. Вона так само має бути присутня. Про що у нас дехто іноді забуває про те, що ну, є політична відповідальність, значить, якщо є якісь факти, то потрібно йти з посади і таке інше. От, власне кажучи,
Ну, у нас політична відповідальність – це їхати послом в якусь іншу країну.
ну так, і через що іноді страждає не іноді, а досить часто якість дипломатичної служби нашої. Що, до речі, взагалі, ви знаєте, я вважаю, що це приниженням дипломатичної служби України, коли просто не за фахові здібності, знання і досвід, а просто от ти тут в Києві тут сидиш, щоб, знаєте, не дратував там своєю появою в якихось коридорах, ми тебе відправимо кудись.
Угу.
Ще й іноді в непогану країну.
Щоб не притягував негатив.
Да, відсидись.
Так, давайте про хороше поговоримо, тому що мені здається, що Така ем, сезон бавовни почався на тимчасово окупованих територіях. От вересень – це буде бавовняний місяць для наших окупантів, для не наших, да, для наших окупантів. Вони ж наші окупанти, на нашу ж землю прийшли. Те, що я бачу і в Криму на минулому тижні, і сьогодні Енергодар, і інші міста, Запорізька область, в, в Росію летіли дрони, долетіли чи не долетіли, за версією росіян не долетіли, Отак, таку інформацію маємо. Чому це відбувається? Що у нас змінилося?
Дуже просто. Ну, ви пам'ятаєте, ми з вами якраз попередній ефір говорили про те, що треба до мосту дістати. Ну, до мосту поки не дістали, але по Криму багато де дістали. І С чотириста знищили, і по базі в Гвардійському, і не тільки, і ось ця операція «Топган», яка була, тобто доволі таки багато результативно.
Угу.
Я би ще сказав би про висадку взагалі десанту, диверсійно-розвідувальної групи нашої в Криму. Це дуже важливо, тому що це досягнення насправді висадитись фактично в тилу ворога і провести спецоперацію. Це дійсно дуже важливо. Це, зрештою, те, про що багато з нас дивились тільки в кіно ще раніше. А зараз цей фільм, от він в реальності. Загалом, що стосується збільшення ударів, це прогнозовано, тому що велика кількість цілей є. І я от говорив раніше, що багато є на мапі потенційних і з'являються додаткові. На жаль, треба сказати, що Росія перекидає додаткове підкріплення і на південь, і на схід свої війська, і там не просто гарячі бої непрості, і їх треба це все знищувати. І йде системна робота.